Я вас всіх вітаю, любов'ю Ісуса Христа, вітаю всю церкву, вітаю пасторів, служителів. Дякую, що сьогодні в нас є така велика можливість бути в церкві, служити Богу і йти за Ним. І я вірю, друзі, що ми живемо в дуже добрий час. Незважаючи на всі виклики, які ми бачимо, через які приходимо, Господь завжди з нами. Бо Він завжди любить нас, любив і буде любити. І те, що ми сьогодні чули, віримо, молимось, ми знаємо, що Бог чує і відповідає. Я декілька хочу привести таких прикладів, і тема мого слова або проповіді – для чого мені потрібно бути в церкві? Для чого я ходжу до церкви або на зібрання? І наскільки це важливо для мене чи не важливо? Хай Господь нам всім допоможе. Я розумію, що в нашому житті є багато різ-, різних випадків, і ми багато чули щось про церкву, і чуємо і про Бога, і про братів, і сестер. Десь ми з чимсь погоджуємось, а з чимсь ні. Але ж хочу сказати, що церква сьогодні самий важливіший орган на цій землі. І якщо ми зрозуміємо, наскільки важливо ходити до церкви, то ми будемо самі щасливі люди на землі. І ми чули сьогодні свідоцтво, хто який був, хто де знаходився. Дякуючи Богу, я теж був. З дитинства мене носили в церкву, я ходив до церкви, ніколи не пив, не курив, не матюкався. Скільки я себе пам'ятаю, я себе пам'ятаю, що я був в церкві. Я себе пам'ятаю приблизно з двох половиною років. Пам'ятаю. І все життя я знаходжусь в церкві. І я хочу сказати, я дуже задоволений, що я в церкві. Тому, дорогі брати та сестри, читаю Дії святих апостолів два сорок два. Вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах.
І був страх у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен. І всі віруючі були вкупі і мали все спільне. І кожного дня вони перебували і були однодушні у храмі. Кожного дня. Я собі уявляю, якби ми з вами кожний день отут були разом. Разом молимось, співаємо, разом їмо, гроші спільні, дом спільний, машина спільна, все спільне. Було б непогано. Бо ви дивитесь сьогодні на когось, кажете, йому добре, а мені не дуже. Він переїдає, а я не доїдаю. І хтось завидує, хтось щось собі думає. А так вони кожний день. І це було в церкві. Наскільки важливо сьогодні зрозуміти, що в церкві є головою церкви це Ісус Христос, який турбується про кожного з нас. Церква – це будинок, церква – це сім'я, церква – це тіло, церква – це члени тіла, які відчувають один одного. Тому, дорогі друзі, Христос одного разу сказав: я збудую церкву, і я буду турбуватися про церкву, я буду виконувати волю свою в цій церкві і буду допомагати їй, щоб вона зростала в любові і в благодаті, в силі і в вірі, і в Дусі Святому. Тому, знаходячись в церкві, я відчуваю, що тут є присутній сам Господь Ісус Христос. Він не десь на небі, Він сьогодні є на цьому місці. І ти можеш відчувати Його серцем, ти можеш з Ним розмовляти, ти можеш сказати: Ісус, торкнись моєї душі, зціли мене, допоможи мені, дай мені відкриття, щоб сьогодні я зрозумів, наскільки важливо бути в твоїй сім'ї. Хочу сказати, дорогі друзі, що церква – це є ми. Це не будівля, а ми з вами. Це одна сім'я і одне тіло. Наскільки важливо бути в церкві для того, щоб зростати. Івана ми читаємо тринадцять тридцять чотири, там написано, Ісус каже такі слова, що цей світ пізнає вас, якщо ви будете мати єдність. В єдинстві є що? Велика сила.
І коли ми з вами маємо спільність через Слово, через молитву, то ми зростаємо в Його любові і в Його благодаті. Наскільки важливо, хочу сказати, що коли ми живемо життям церкви і розуміємо, що ми є одне тіло, тому Бог дає свою благодать, дає свої благословіння, дає свої таланти і дає свої дари. Деякі люди кажуть, не обов'язково ходити до церкви або на зібрання, можна онлайн. Але ж я таким людям відповідаю, чи можеш ти онлайн поїсти? Чи можеш ти онлайн, якщо це дружина і чоловік, онлайн народити дітей? І це неможливо. Неможливо сидіти вдома і щось мати в своєму житті від Бога. Тому хочу сказати, що церква – це є та сім'я, де Бог обов'язково турбується про свою церкву. І ніде так Бог не благословляє людей, як в своїй церкві. Хай Господь нам допоможе, щоб ми мали ці добрі стосунки з Ісусом і з церквою. Євреям ми читаємо, прочитаю десятий розділ. І є дуже такі важливі слова з двадцять четвертого вірша. І уважаємо один за одним для заохоти до любові, до добрих учинків. Не кидаємо збору свого або не залишаємо зібрання свого, як той, який має звичай у деяких, але заохочуйте, і тим більше, скільки більше ви бачите, що приближається день той. Написано, щоб ми з вами думали один про одного. І тут написано, щоб ми заохочували один одного до любові й до добрих вчинків. І якщо ми розуміємо, хто ми є в церкві, і що ми дуже потрібні один одному, то тут написано, щоб ми заохочували один одного до любові і до добрих вчинків.
І якщо, дивлячись на своє життя, то мене ніде так не навчили правильно жити, ні в школі, ні в інституті, ніде, як тільки в церкві. Навчили правильно жити. Любити людей, поважати тата й маму, виховувати дітей, любити дружину, любити чоловіка, відноситись правильно з повагою до старших людей. І тут написано, щоб ми навчали один одного, допомагали один одному. Це дуже важливо. І коли Бог виводив ізраїльський народ із Єгипту, то там написано, Він повів їх дуже далекою дорогою. Навіщо? Для того, щоб навчити їх правильно жити. Не завжди нам подобається, коли нас навчають, коли нам кажуть, любіть один одного, служіть один одному, допомагайте один одному, виконуйте добрі справи. Не завжди нам хочеться. Більше хочеться, щоб мені всі служили, щоб мене всі любили, всі любили і всі допомагали мені. Але ж Біблія каже, що посієш, те й пожнеш. Ти кажеш, в мене нема нічого. Починай сіяти з одного зерняти, з одної копійки чи гривні, і будеш одного разу пожинати. І він тут каже, що не кидаймо зібрання свого, як у деяких людей є такий звичай. Не залишай ніколи зібрання. У мене є діти, і діти не завжди хотіли йти на зібрання. І в них була така якийсь звичай або привичка, особливо в неділю, зранку голова болить, або живіт болить, або ще щось болить. І моя дружина каже, яка різниця, де болить? Чи вдома болить, чи на зібранні в церкві болить. Каже, підемо на зібрання, помолимось, і Бог тебе зцілить. І вони не дуже хотіли, але ж їм їх заставляли.
І я хочу сьогодні сказати, тут дивлячись на дітей, моє серце радіє, що діти ходять до церкви. Чи всі діти хочуть ходити до церкви? Не всі. А з другої сторони, чи всі діти хочуть ходити до школи? Ми що їх? Ми заставляємо, купуємо їм книги, зошити, ручки, портфелі, платимо гроші, гроші в школу, возимо їх в школу кожен день. Навіщо? Скажіть, будь ласка, що важливіше, школа чи церква? Не чую. Церква важливіше, зібрання важливіше, бо тут дають життя вічне. Школа не дасть, інститут не дасть, а Бог дає своє благословіння. Тому нам треба розуміти, брати та сестри, що треба приложити настільки зусиль, щоб я і мій дім служили Господу. Бо нам здається, виростуть брати та сестри, чи діти, чи онуки, і потім зрозуміють, зроблять вибір. Ніколи люди інколи не можуть самостійно зробити вибір. Тому нам треба допомагати. І тут написано, не кидаймо свого зібрання, як, як у деяких людей є така привичка. Заставляй себе, що б не відбувалось в твоєму житті, рано в неділю чи в суботу, шабат шалом, встаєш і кажеш, сьогодні я йду на зібрання. Бо написано, що коли ми приходимо на зібрання, то тут є присутній хто? Господь, який нас любить, який допомагає, який благословляє і вирішує всі наші питання. Тому я заохочую, щоб ми всі з вами, як тут написано, але заохочувалися, і тим більше, скільки більше ви бачите, що приближається цей день. Хай Господь нам допоможе. І ще написано, друзі мої, що коли ми сходимось, то у кожного з нас є від Бога Слово. Бо як в однім тілі маємо багато членів, а всі члени мають не одинакове діяння. В однім тілі маємо багато що? Членів. І тіло, воно е, служить один одному, взаємовідносини, і ми не кажемо, що мені щось не потрібно, все мені потрібно, бо це моє тіло, і я його що? Люблю.
Тому хай Господь нам допоможе. І написано, що наскільки важливо бути в церкві, бо якщо ми маємо єдність, спілкуємося один з одним, то ми зростаємо. Зростаємо і духовно, і фізично, і матеріально, тому що якщо Бог благословить, то ми будемо благословенні. А Бог обов'язково що? Благословить. Обов'язково. Хочу сказати, дорогі брати та сестри, коли ми ходимо на зібрання і розуміємо, що ми не ходимо в церкву, а ми є церква. Ми є церква. І ми любимо церкву, ми любимо братів і сестер. Ми поважаємо один одного, ми цінуємо один одним. І якщо когось немає, ми його що? Шукаємо. Тому що це є моє тіло, це є мій брат і моя сестра. І написано, служіть один одному. Служіть один одному. Вам подобається, коли вам служать? Ноги вам миють, а вас у церкві не миють ноги. Ну нічого. Все впереді у вас. Написано, служіть один одному. Допомагайте один одному. Підтримуйте один одного. Давайте, благословляйте один одного. Чому? Бо це одна сім'я. Чому? Бо це мої брати і сестри. Чому? Бо вони дуже е, цінні в очах Бога. Чому? Тому що Христос кров свою заплатив, пролив за кожного з нас. І Він любить всіх нас. Дорогі друзі, брати та сестри, наскільки хочу, щоб ми з вами бажали завжди бути в церкві. Щоб наше серце завжди було з церквою. І ще один вірш, і ми з вами помолимось. Давид каже, такий п'ятнадцятий псалом, третій вірш. До святих, які на землі, що шляхетні вони, до них все жадання моє або бажання моє. До святих, які на землі, Мене туди тяне, я туди біжу, я хочу бути разом з ними, з ними співати, з ними молитися, чути слово від Бога, благословляти, бути необхідним для всієї церкви, для кожної людини, до святих. Мене постійно, постійно тяне. Вас кудись тяне? Мене завжди тяне до церкви. Я не знаю чому. Я без церкви жити не можу. Я не знаю чому. Мені хочеться обнімати, любити, молитись, благословляти, допомагати, служити людям, з ними спілкуватися, з ними разом щось робити. До святих. І мене тяне. І я в церкві як ну, риба в воді. Тому, друзі мої, я бажаю, щоб ми отримали всі відкриття, що в церкві саме краще місце, що в церкві самі кращі й добрі люди, що тільки в церкві мені допоможуть, за мене помоляться, за мене підтримають, мені Бог дасть відповідь на всі мої запитання. Тільки в церкві є настояще життя. Хай Господь нам всім і допомагає, і благословляє, і підтримує. Давайте ми піднімемося на наші ноги.